Всім доброго дня, вітаю вас на нашому каналі. Ну і так, невеличке відео яке зараз буде. Може получиться, а може і ні. Якщо получиться, побачите. Так що жду від вас. Да?
Так, а що ти, Саш, будеш робити, може б розказав?
Не скажу, хай ждуть, дивляться.
Та що, розкрию всі карти. Попросила Олександра Миколайовича, щоб він <clears throat> обмив мою машину, бо їздила на Кременчук, лікувала зуби декілька разів, а воно після снігу посипали дороги, то машина така грязна, що це просто. А сьогодні у нас наче така сонячна погода. Кажу: Саня, коли буде можливість, якби ти мені помив її. Бо так, ну, в общем, продовжуємо відео. Будемо записувати без мікрофонів, бо щось мій айфон не хоче приймати мікрофони. Раніше працювала, а це щось не хоче працювати.
Ага.
Записувала відео, половина із звуком, а половина взагалі звуку немає. Ой, не знаю. Всьому потрібно навчатися. Всі кажуть, блогером бути легко. <laughs> Да, Саня?
Ага.
Та не так уж і легко. Поки всьому навчишся.
Да. Ось шлангу одну тільки розмотати попробуй.
Та ну да. Вища математика, да?
Що?
Тобі допомогти?
Щас.
Ну, поки Саня тут розмотує шлангу.
Все, да?
Так, автомийка в нас куплена ще, та я не пам'ятаю, напевно, в 2019 році Vortex купувала. Ну, в принципі, своєю задачею вона справляється. Так, і собаки закриті, розстроєні, що поки буде митися машина, вони тут закриті. Ну, чорна собачка то в нас там і живе, вона не сильно сумує, а патрона закрили на цей час, поки будемо мити авто. То він, звісно, розстроєний. Все, вже повиносив активну піну.
Зараз її розбавлю і буде напінювати. До речі, пінник окремо замовляла в інтернеті, бо те, що йде з автомийкою, слабенький. А окремо іменно на нашу автомийку шукала. Там вони відрізняються насадками, як прикріплюється до автомийки. То... Але він гарно пінить, то що окремо так іде. Хорошо. Да, Сань?
Що?
Кажу, окремо оцей пінник то гарно пінить, да?
Конечно. Бомба, блядь.
Що там? Переноски нема?
Що не?
<laughs> Всі переноски кудись забрав.
Не, окей, он щас я зайду.
Сашуня бігає, бігає. Ну, це, знаєте, хлопці і дівчата, то потрібно було дочекатись, поки він налаштується, підбере, щоб в нього був гарний настрій для того, щоб помити жінки машину. Не все так просто. До речі, за дерева. Те, що говорила, сьогодні збиралась починати обрізати. Ой, ці груші в минулому році так гарно їх обрізали, а вони уверху, воно хто зна скільки пагонів пустили. Вовчків ціла куча. Я навіть не уявляю, скільки мені часу потрібно, щоб його все це повидаляти. Ну нічого, ось уже буде тепліше, то вже буду займатися обрізкою дерев. Все потрібно підготувати. Ти вже воду відкрив?
А?
Воду вже відкрив?
Да, щоб воздух вийшов.
А, бо я чую, що десь щось дзюрчить.
Да, щоб тихнуло трошки воздух.
Патрон, що ти? Розстроєний, не?
Хто?
А, Патрошик, глянь.
Патрош, та полежав, віддихне тут.
Патрон, що ти засумував? Та не переживай, все буде добре. Зараз машину помиємо і будеш знову бігати.
Зараз я відкрию.
Та не зараз. <laughs> А Кузя? Зараз вам покажу вам все наше господарство. Ось Кузінька. Ти що, злякався камери? Кузя, та не бійся, це телефон. Угу. Думає, що вона від мене хоче? Маленький ще. Ще не звик, що він живе в сім'ї блогерів, де в будь-який момент все знімають і показують.
Ну я ж розовий тобі мию, не ці.
Розовий, звісно, гламурний.
Да.
То ж моя жіноча.
Та має цієї розведеної нема. Я розведену куляну довше. І мене ось. Ну це ж теж Wagen той самий, тільки розовий.
Да, я поняла. В якій цій пропорції ти розводив?
Ну, це літрова ця.
Літр концентрату.
Літр. Да, на каністру оцього води. Ну, виливаю літр концентрату сюди і розбавляю все водою.
Ну, води скільки? 4 літри чи 5 літрів?
Ну, да, получается.
1 до 4, да, чи як воно там правильно сказати, чи це 1 до 5 вважається?
Ну, да. На 4 це. На 4 літра води літр концентрату.
Угу. І всього 5 літрів виходить, да?
Ну, да.
А можна навіть і на 5 літрів, да, води розбавляти?
Фу, ну там вообще пишуть до 1 до 5 води. Машину ми не мочимо, ми сразу це не понял. Що?
<laughs> Нічого.
Що нагнувся, чи що?
Ти <laughs> як завжди.
Це хай дивляться. Це ж ти тільки дивишся і все.
Так оце в нього така ця привичка, да, Сань? Коли я знімаю відео, він завжди нагнеться щось взяти. <laughs> Кажу: Саня, ну ти кадр підбираєш.
Не нагнувся, наклонився.
Ну, ми ж з Дніпропетровської області, наш суржик це щось з чимось.
Так.
Камера, мотор.
Ух ти. Оце чим плохо зимою, що оці от труби як я.
А, замерзає, да?
А да. Так, ти покажи там починю, що у нас получиться, яка вона грязна була.
А, та я показувала изначально, яка вона.
А, да?
Ну, що там, відео просмотра було.
І цього ми не желаємо, скажи. Тут я її обризкаю, ще там трохи я грам 800, грам 800 вливав воно.
Я його, може, багато ще й навіть і так. Так, ну що, друзі, постояла вона у нас, та ну, пару минут вона постояла машина. Дивись, покажи тут, як видно, воно пена з грязі. А воно де, яка?
Оце, так?
Ну да.
Грязно на полу.
Ну, воно диск покажи, як тече. О, прям видно, воно грязь тече, не розова пена, а грязь тече.
Угу.
Даже зараз, ну що там у нас, 0 плюс 1, мабуть, на сонці. Тут і глянь, як вона стікає. Так, все, мий.
Ну да.
Я вже думаю, хватить.
Давай, обмивай.
Ззаді ще номер треба помити.
Я бачу. Так, друзі, за мойку можете не питати, фігня повніша. Оцей Вортекс.
<laughs>
Бо це ось почнуть питати, скажу сразу, та слаба вона.
А, автомийка?
Ну да.
Ну так ми ж її купляли ще коли.
Да. Ну,
Там 19 там чи
мабуть, да.
Так, ну що, друзі? Все. Заделали ми мойку. <laughs> Я понял. Так, ну що, друзі? Заделали ми мойку машині. Що сказати? Люба пена миє. Хай там ото починають розказувати лучше, хуже, все. Миє нормально вона ця пена. Питань немає до неї. Ну, да, якби трохи мощнішого цього чорта. Наче 150 бар, но все одно так і миє. Надо буде задуматися за мойкою. А так питань немає. Все обмив, чиста машина. Чисто, все порядок, значить. Раніше мили тряпками, там терли ту грязюку, а зараз воно пшу, 3 минути і все чисто.
Сань, це ти намікнув на те, що на 8 березня мені буде автомийка? Бо ти так сказав, варто задуматися.
Та як то миє?
А
Просто її треба поміняти і все. Ну, не губиться, вона плохо миє.
я то думаю, ти щось так натякнув. <laughs>
8 березня. Які подарки?
А, то есть даже автомийка не буде, да?
Удобрення треба купити.
Добре, я поняла.
Все, популярно.
Угу. Дякую за ґрунтовну відповідь.
Так а що там скривати, то починати? Палець за палець.
<laughs> Отак і живем.